Час новин на радіо "Лозова". В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок тридцятого грудня. У Лозівській громаді за результатами проведення земельних торгів в оренду передано шістдесят гектарів землі. Про це секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір поінформував на позачерговій сесії. Загалом проведено шість земельних аукціонів. На п'яти землю передано в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Шостий – земельна ділянка викуплена і використовуватиметься для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Інструмент передачі землі в оренду у формі електронного аукціону зарекомендував себе з позитивного боку, тому й надалі його використовуватимуть, зазначив секретар міськради. За його словами, це дало можливість громаді заявлену стартову сумарну вартість оренди п'яти ділянок збільшити на сто шістдесят сім тисяч гривень на рік. Від продажу земельної ділянки площею у нуль цілих шістдесят вісім сотих гектара громада отримала один мільйон сто двадцять три тисячі гривень. Лозівська районна військова адміністрація попереджає про шахраїв. Останнім часом фіксуються випадки вимагання збору коштів на Збройні сили України. Спостерігаються спроби шахрайства від імені начальника Лозівської ер ве а Володимира Ромаха. Тож в районній військовій адміністрації наголошують, що ні Володимир Ромах особисто, ні Лозівська ер ве а не проводили і не проводять зборів коштів на жодні особисті рахунки. Будьте пильними, не реагуйте на подібні звернення. Якщо отримуєте такі запити, зверніться до правоохоронців. І, звісно ж, користуйтеся тільки офіційними та перевіреними каналами інформації. Лозівські зоозахисники з громадської організації «Маємо право два», які опікуються хворими безхатніми тваринками нашого міста, отримали чудовий новорічний подарунок, а точніше його отримали їхні підопічні. Так, від чарівниць з благодійного фонду «Happy Row» надійшло двадцять новеньких будок для собак. Волонтери кажуть, це просто неймовірна допомога для притулку і дуже дякують благодійникам за багаторічну підтримку їхньої діяльності. Висловлюють подяку також партнеру фонду мережі магазинів «Єва». Тож песики будуть зустрічати новий рік у нових комфортних домівках. Нещодавно юні футболісти ДЮСШ «Юність» та еф ка «Авангард» прийняли участь у чемпіонаті міста Первомайський з футболу. Загалом за першість змагалося чотири команди з Первомайського, Лозової та Близнюків. Від юності тренер-викладач Сергій Молотков підготував дві команди, які вибороли призові місця і стали бронзовими і срібними призерами чемпіонату. Тож наші юні спортсмени дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років народження з-поміж чотирьох команд вибороли ДЮСШ «Юність» третє місце, «Авангард» четверте.
А футболісти дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років народження з юності забрали друге місце, з авангарду – четверте. Вітаємо тренерів та юних вихованців з перемогами і, звісно, велика вдячність нашим захисникам за можливість проводити дитячі спортивні свята і отримувати радість. Лозівський міський палац культури запрошує всіх на онлайн-казку. Вже сьогодні, тридцятого грудня, на сторінці палацу у Фейсбуці на вас чекають новорічні привітання від артистів та колективів Палацу культури. Казкова та запальна хореографія, хіти української естради, вже знайомі та нові співаки, а також привітання для наших захисників. Колектив вітає всіх із прийдешними святами і дякують всім, хто боронить сьогодні нашу країну, за можливість творчо розвиватися нашим діткам, зберігати українські традиції та створювати нові проєкти. І до новин Харківщини. Вчора вранці сталася одна з наймасовіших атак ворога на область та країну в цілому. Перші вибухи пролунали близько п'ятої ранку у Київському та Холодногірському районах міста. Було щонайменше вісім прильотів. Попередньо Харків обстрілювали двома видами ракет Сі триста та крилатими ікс двадцять два. Близько сьомої ранку у Харкові та передмісті пролунало ще кілька потужних вибухів. Жителів закликали перебувати в укриттях. Мер міста Ігор Терехов повідомив додатково про чотири прильоти, але згодом пролунали ще вибухи. Голова Нацполіції Харківщини Володимир Тимошко повідомив про те, що у Харкові пошкоджена лікарня. О сьомій п'ятдесят шість Терехов повідомив про третю хвилю ударів по Харкову. Пролунали ще кілька вибухів. Загалом стало відомо, що понівечені будівлі школи, нової пошти, промислових підприємств. На жаль, внаслідок ворожої атаки загинуло троє людей, тринадцять зазнали поранень, троє з них у важкому стані в лікарні. За даними керівника ОВА Олега Синєгубова, загиблі працівники одного з цивільних підприємств. Загиблим було шістдесят, тридцять та сорок один рік. Паралельно повідомляється про ранкові вибухи у Києві, Київській області, Запоріжжі, на Дніпрі, на Хмельниччині. Через російські атаки без електропостачання залишилося шістдесят сім населених пунктів у дев'яти громадах Харківської області. Це більше шістнадцяти тисяч споживачів, повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Ліквідовували наслідки обстрілів мереж у Куп'янській, Золочівській, Ізюмській, Дергачівській, Липецькій, Вовчанській, Великобурлуцькій, Дворічанській і Борівській громадах. Крім того, газопостачання припинили у Валківській громаді Богодухівського району. Проте там причиною став не обстріл. Стороння організація проводила земляні роботи та пошкодила газопровід. Фахівці Харківської філії газмережі проводять ремонт пошкодженої труби, намагаються зберегти подачу енергоносія у частину громади та уникнути відключення газопостачання до восьми сіл. Відновлять подачу газу після ремонту вже сьогодні, тридцятого грудня. На цьому ми завершуємо випуск новин. Прощаємося з вами, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.